А учасники першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» продовжують дивувати своїми талантами. Виступи найталановитіших хлопців та дівчат дивіться вже за мить.
Чула я, чи то снилось мені, що існує країна мрій, в той країні росте чарівний гай. В гаї той може кожен війти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Там є свої рідні ходи, що сягають самих глибин, там тварини небесної журби. Але я не питаю себе, де на мапі країна ця, хай негайно рушають в дальню даль. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні.
Да-да, несе мене ріка. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хай несе мене ріка, є-є-є, в небо несе, наче у вісні. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Є-є-є-є-я.
Наразі Таврійська зірка вже із звичайного фестивалю перетворилася на яскраве і з нетерпінням очікуване свято дитячої творчості. Кожен день в ефірі телеканалу ви можете побачити відеоролики з виступами талановитих дітей. Долучайтеся до нашої талановитої родини і, можливо, саме ви вже зовсім скоро спалахнете новою зірочкою на зірковому небосхилі.